Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ восьмий, частина четверта. Варвара не знала, радіти чи сумувати. Усе ж радість переважила. Та й як не могла переважати, якщо її рідна Володарка досі залишалась нашою, радянською? Глибоко в далекі потемки вона загнала смуток, не давала йому й писнути. Ще поживе у баби Лукії місяць-два, нехай навіть три, більше ждала, гірше вже позаду. Тільки нехай німчаки не дійдуть до її Володарки. Війна застала її на хуторі в передгір'ї Карпат. До того вона рік провчителювала в тамошній школі, викладала російську мову та літературу. Війна прокотилася через загублений хутірець якось непомітно. Варвара опам'яталась тільки тоді, коли загомоніли люди, що фронт буцім уже десь аж під Проскуровом. Дівчина намірилась пересидіти лихоліття там же, на хуторі. Вона вірила, не могла не вірити, що наші от-от повернуться. Їй здавалося, що на хуторі її любили, та й квартирантка вона була тиха, сумирна, ласкава, не підсміювалась з дивної тутешньої говірки, а навпаки, радісно дивувалась і незрозумілій вимові, і несподіваним наголосам, більш того, намагалася навчитися говорити так, як її учні та їхні батьки, і досягла неабияких успіхів. Коли б не надто доскіплива людина почула, як Варвара хвацько розмовляє з тітонькою Маланкою, в якої квартирувала, або з учнями під час перерви, то ніскілечки не подумав би, що вона аж з-під Воронежа. Отож, намислила лихоліття перебути на хуторі, німці туди майже не заникували, та й що вони мали проти неї, дівчиська? Але на хуторі раптом почало діятися щось незрозуміле. Ті, хто ще зовсім недавно блискав на неї холодними очима, зодягли якийсь дивний одяг і стали верховодити на хуторі. Ставали поперек стежки, змушували її звертати, тиснутися на обочину і казали услід: «Ти ще досі не вимилась з гір? Кінчилося твоє, наше починається». Не могла зрозуміти, чому так несподівано перемінились люди. Що вона їм заподіяла? Вчила їхніх дітей мови, розказувала про Лермонтова і Пушкіна. Хіба є в тому зло? Навіть тітонька Маланка стала інакшою. Не всміхнеться, не розважить, мовчки подасть у тарілці мамалиги, мовчки тарілку прибере. А то якось сказала. Довгі вакації цього року будуть, Варваро. Не Варею, як завжди, а Варварою назвала. Поїхала би своїх провідала. Незрозуміло, як це поїхала, куди, а школа, а діти. Вони в неї такі смішні і так смішно читають вірші Лермонтова. Сижу за решеткой в темнице сырой, вскормлен неволей орел молодой. Орел – це хто? Питали, близько, хитро блискаючи оченятами. Орел – це беркут.
Сказав серйозний світлоокий хлопчина, запопадливо зазираючи в рот вчительці і чекаючи похвалу. Як же від них поїхати, дітей і школу кинути, скоро ж перше вересня, сказала проте тітоньці, але вона руками на Варвару замахала. Здуріла ти, дівко, про яку школу говориш? Німці вже під Києвом, а на осінь у Москві будуть. Мабуть, не переконала Варвару. У Загір'ї агронома Східняка забрали і не вернувся більше, а хату, де квартирував, спалили, а в Дібрівцях усіх комсомольців відвезли до Станіславова. Все раптом зрозуміла Варвара, вона може накликати біду, очі сльозами переповнились, ось-ось на кептар бризнуть. Так он ви яка, тітонько, з болю й образи навіть не подумала, що, може, і невинна тітонька добру пораду дає. Піду я, доки тепло, сказала скрушно, ковтаючи довочкий клубок, що застряв у горлі. А так, доки тепло, з готовністю підтримала тітонька, і одягу теплого не треба, і взуттям легше. Іди, дитино, раптом потеплішав її голос, а я молитимусь за тебе. <clears throat> Зібрала у свій ще студентський чемоданчик небагаті пожитки, вихідне плаття, білі туфлі на високих підборах, кептарик, якого їй пошила тітонька Маланка. Не поминай лихом, сказала на прощання тітонька і витерла кутики очей. Най Бог і люди помагають тобі в путі. Знала б Варвара, в яку дорогу надумалась, може, й не рушала б. Холодна осіння сльота застала її без кептара, без білих туфлів, у яких вона тільки раз і сходила до клубу. Ой, яка то була солодка згадка про клуб, чи не годину? Варя викручувалась перед люстром у кептарику і білих туфлях. Чорний кептар з вишитими барвистими квітами ще більше відтіняв її світле личко та ясні сірі очі, а дві русі коси на чорному тлі здавалися двома золотими перевеслами. У туфлях вона ставала вищою, тоншою і стрункішою. Ти мавка гірська, казала захоплено тітонька Маланка. Не одного легіня сьогодні зачаруєш. Ех, мала б сина, а їй Варі і хотілося чарувати, до клубу вона йшла легко, мов летіла, і сама собі здавалась невагомою. І в неї справді настала та пора, коли хочеться когось чарувати, робити когось хмільним без вина, гордих поступливими, непокірних покірними. І самій п'яніти. Кептар і плаття давно проміняла на картоплю та варені буряки, а туфлі відняв поліцай. Хвилі міняльників і всякого іншого гнаного війною люду гойдало її, як безпомічну тріску. То в один бік, то в інший. Вона не знала дороги, не вміла орієнтуватись, боялась спитати. Єдиним Дороговказом їй було сонце на сході. Коли його величезний розжарений круг поволі викочувався з-за обрію, Варя подумки вітала новий день і йшла в той бік. Сонечко моє ласкаве, благала, коли почали насувати осінні хмари і ковтати ранки. Сонечко моє любе, виглянь хоч на хвилинку, покажи мені, в якій стороні тужить за мною матуся. Сонечко моє єдине, не покидай мене самотиною. А воно ніби не дочувало чи оглохло, дедалі частіше на весь день десь пропадало в набурмосеному, набубнявілому хмарами й дощами небі. Неподалік Полтави Варвара наздогнала фронт. Ночами вже виразно чулася канонада, і можна було помітити далекі спалахи, ніби щось за горизонтом, ніби десь за горизонтом розгулювали літні громовиці. Та німці раптом рвонули вперед з такою силою, що й Полтава очутилась в їхньому тилу. З горя Варвара занедужала. Жар, губи потріскались, все тіло ломить. На останніх силах допленталась до найближчого села, постукала в першу хату: порятуйте, якщо серце маєте. Кілька днів відлежувались. Господарі, не стара турботлива жінка та її чоловік, горбоносий, з більмом на оці, доглядали за нею, мов за рідною. Може, чиясь мати і за моїм сином так пригляне, не раз чула Варвара. А восени, якраз перед жовтневими, прийшов їхній син. Опівночі зайшов у хату, так само обірваний і голодний, як колись Варвара, у куцому брезентовому плащі, явно з чужого плеча. А я до вас, глухим застуженим голосом сказав з порога, на свята, на жовтневі. Варвара, вона спала в хатинці, аж стерпла з того голосу. Продовження в наступній частині.